Інспектори з паркування провели рейд на Сихові у відповідь на численні скарги мешканців з приводу недобросовісних водіїв. Зокрема, найчастіше повідомляють про те, що вони залишають свої автівки на газонах.
Ми зафіксували це порушення. Згідно нормативних актів, ми зараз очікуємо п'ять хвилин, тому що це стоянка і передбачає затримку часу на п'ять хвилин. Якщо він вже не оплачує згідно постанови штраф, ми подаємо ті матеріали на виконавчу службу, відкривається виконавче провадження виконавчою службою, ну і далі багато негативних наслідків для цього порушника. Вплоть до блокування рахунків порушника. Ну, так що бажано сплачувати вчасно.
Мешканці навіть особисто навідуються в адміністрацію і розказують про цю проблему.
В першу чергу паркування на газонах дуже сильно порушує благоустрій, знищується трава, поребрики. Часто водії, коли паркуються, наїжджають на люки, також їх руйнуючи. За кошти місцевого бюджету відновлюються, засіюються газони, відповідно, поребрики. Це є поточний ремонт тротуару, ну, газону.
Штраф за неправильне паркування становить лише триста сорок гривень. А якщо сплатити його впродовж десяти днів, то доведеться викласти з гаманця вдвічі меншу суму. Але збитки через неправильне паркування можуть бути значно більшими, зазначають фахівці.
Внаслідок такого хаотичного паркування ми маємо дуже сум, ми маємо дуже сумну ситуацію, що руйнуються газони, це все докладається праця, бо тому що якщо взяти згідно правил дорожнього руху, що таке газон? Газон – це однорідна ділянка з дерновим покриттям, яка штучно утворюється шляхом висаджування або одернування. Тобто це вкладається в це праця багатьох людей, як результат, внаслідок ми бачимо, що є отакі руйнування.
Від початку року на гарячу лінію міста надійшло сто сорок п'ять звернень щодо горе-паркувальників. Давид Берішвілі, Катерина Мамаєнко, ПравдаТУТ Львів.